Брат Олексій, я дякую, що ви погодились відповісти на моє запитання і питання, яке турбує мене, і не тільки мене, а інших пасторів. Останній рік війни в Україні ми все частіше стикаємося із смертю, все більше починаємо розуміти її вплив на наше життя. І нам треба давати відповідь собі і іншим людям в церкві на такий виклик, виклик втрати рідної людини. Я хотів би спитати, можливо, ви порадите сьогодні методи служіння таким людям і ресурси, якими ми можемо служити людям, які втратили свого близького.
І це дійсно так, я теж вважаю, що це найактуальніша сьогодні тема, одна з таких важливих тем, яка існує в наших церквах серед людей, бо ми живемо зараз під час війни, і це дуже важкі випробування проходить і церква, і віруючі. Звичайно, люди багато втрачають своїх рідних, близьких. Ви знаєте, скорбь – це те, що викликає смерть. Смерть рідних і близьких людей. І саме цей стан, він досить, досить впливовий на людей. Люди проходять боротьбу, долаючи, намагаючись подолати цей стан. І, звичайно, тут потрібна помощь, допомога. Потрібна допомога від пасторів, від служителів церкви. Я думаю, впевнений навіть, що багато служителів стикалися з цією проблемою, точніше, з цією складністю. І є ресурси. Ну, по-перше, звичайно, це Боже Слово, яке сповнено обітницями, сповнено керівництвом, прикладами, скільки багато людей втрачали своїх рідних, <clears throat> близьких і зазнавали скорботи. Але сьогодні у нас є невеличка книга, яку я теж хотів би і запропонувати, і зазначити. Ця книга автора Джеймса Вайта «У скорботі». Вона і має таку назву «У скорботі». І що він робить? Він в цій книзі подає або намагається Показати шлях визволення від цього паралізуючого стану, який відтворює саме скорбота в серці, в душі людини. Бо саме ця боротьба і впливає на мислення, на дію, на життя в цілому. Тому автор цей Джеймс Вайт, він відомий пастор, апологет сучасності, у нього є дуже цікаві багато таких відеозаписів, як апологетичних, так і богословських. Але він проходив служіння, був в служінні капелану, в служінні в лікарні, і тому він дуже глибокий досвід має.
Угу. Угу.
І ця книжка, вона невелика, але він пропонує саме на підставі тих переживань, які зазнав його друг, він пропонує вихід з того стану його, свого друга. Друг втратив, ця книжка, якщо в двох словах можна зазначити, він взяв за основу стан свого друга, який втратив онуку.
Угу.
Маленьку дівчинку, яка прожила буквально дні на цій землі, вона встигла принести багато радощі, вона була дуже очікуєма, але ж Бог взяв її життя. І тому людина, його друг, це
Дідусь.
дідусь, він зазнав дуже глибоких переживань, бо очікував дуже. І от в такому стані брат Джеймс Вайт намагався вивести, намагався допомогти своєму другові. Але знаєте, що цікаво, що ця книжка перетворилась, ці намагання, ці поради, вони перетворились в такі рекомендації, які навіть були впливові під час трагедії в Америці саме з тими взривами відомих башт 11 вересня.
Угу.
І ця книжка дуже багато зробила допомоги, впливу.
Ну, тобто там є універсальні такі принципи, які він застосовує, да?
Тому так, універсальні рекомендації, тому що він дослідив, він взагалі в цій книжці він досліджує таку природу скорботи, він досліджує впливовість цієї скорботи, що саме зазнає людина, коли вона сповнена цими переживаннями, як вони її паралізують, і навіть віруюча людина, але вона може дуже важко переносити, зазнавати боротьбу в тому стані.
Угу. Угу.
І, звичайно, такій людині потрібно надати допомогу. Тому він пропонує, він тут декілька розділів, він кожному дає увагу, кожне він пояснює, і в кінці книги він дає рекомендації, як саме такі, як знаменники, вже як висновки, якими ж такими кроками вивести людину, допомогти вийти з цього стану. Звичайно, я хочу сказати, що це не є, можливо, універсальним рішенням або тільки ця книжка.
Угу. Угу.
Але маючи досвід і маючи такі гарні біблійні
Поради.
поради, висновки, дослідження, ці поради дуже-дуже актуальні і дієві. Тому я б порадив, і я сам з задоволенням перечитав і навіть не одного разу, і використовувати ці поради в таких випадках. В наші церкви приходять люди, вони несуть в собі цей стан, цю важкість, скорботу.
Скорботу цю, да.
І, звичайно, якщо людина не віруюча, навіть і невіруючій людині можливо допомогти, звернувши увагу, яким чином можна вийти з того стану, яким чином подолати цей стан. Але якщо людина віруюча, вона знає Бога, знає Христа, звичайно, ці обітниці, вони спрацьовують дуже глибоко в серці, настільки, що ця скорбота для віруючої людини вже стає, якщо говорити про колір, не чорним кольором, а якимось синім чи навіть небесним, тому що ця скорбота, вона просвітлена, вона має надію.
Угу.
І саме цю надію Джеймс Вайт дуже гарно підводить людину. І ще важливо зазначити, що він не намагається просто вивести людину з стану, який їй не подобається.
Угу.
Але ж він намагається привести людину до осмислення, до усвідомлення, що скорбота може бути досвідом, який прославить Бога в кінець кінцем.
Бога. Угу.
І вона так само, зазнавши цей досвід, переживши цей досвід, може так само приділяти увагу і допомагати тим, хто поруч. Тому я думаю, що це книга на часі. Цю книгу дуже гарно призначити їй увагу, приділити увагу і радити навіть членам церкви, щоб вони знали і мали таку можливість допомагати тим, хто поруч.
Ну, тобто, якщо можна підвести якийсь підсумок, то ми скажемо так, що ця книга, вона буде корисна не тільки пасторам, а й членам церкви.
І навіть людям, які зараз не відвідують або тільки відвідують церкву, вона може бути для них подарунком і відповіддю на їх кризис в їхньому житті.
Так, так, саме так. Саме так. Люди можуть використовувати і як для себе, так і для, звичайно, для рідних. Тим більше, це можливість, ще один такий, можливо, акцент зробити, це можливість звернути увагу, ну, в євангелізаційному такому зрізі, так, для благовістя і показати, зазначити цінність тих порад і тих рекомендацій, які тут він дає.
Угу. Для благовістя. Угу.
Так що це дуже гарний зараз актуальний матеріал.
Дякую.